Всім привіт! Я трішки була зникла, тому що до мене приїхала моя сестричка, а, і вони з мамою біля нас вирішили відпочити. Ось, і е, зараз розкажу, як вони це все організували, цю подорож буквально за місяць часу. Так, покажу свою сестричку. Марта, ти що ти робиш? Привітайся гарно. Це моя молодша, це моя молодша сестра.
Добрий день.
А тут зараз дуже багато людей. Просто сьогодні капець, як багато людей. А від них відпочинуть собі на морі, і ми всі будемо разом. І я покажу, як вони організували свою... <laughs> Що ти робиш? Як вони організували свою подорож, скільки це коштувало, ось, і як ви могли би це зробити самі, наприклад, кому цікаво. Правда?
Так.
Йдемо купатися в басейн. Мариська, як тобі водичка в басейні?
У морі тепліше.
Ні, тепло тут теж. Морі тепліше, зараз спробуємо.
Я нагрілась.
Ми прийшли на басейн. А я, як будемо повертатися, то е, покажу ту квартиру, яку сестра винайняла, ось з мамою, і е, розкажу про ціну. Також, як вони самі бронювали собі ці е, квиточки, скільки вони теж коштують, де можна забронювати, можливо, комусь з вас буде цікаво, хто собі хоче запланувати таку подорож, бо може вона вийде дешевше, так? І, ну, вона виходить дешевше, ніж готель. А, ось, е, тому все розкажу і покажу. Ось таку квартиру винайняла моя сестра. Ось така кухня просто простенька, холодильник є, мікрохвильовка. Ось тут їхня валізка і ліжко. І балкончик. Така студія малесенька. Ось балкончик і там басейн. І заплатили п'ятнадцять тисяч гривень за вісім днів. Правда, сестра? Розкажи, чи то правда?
Правда.
<laughs> Добре, і ще покажу, якщо може комусь цікаво, як е, взагалі квитки замовляти, що можна собі самому організувати таку поїздку. Ось, і туалет з ванною. Все є. Ми сьогодні наплавалися, находилися, прийшла щойно з Лідла і згадала, що я не дозняла відео про те, як сестра забронювала квитки і де, тому розказую швиденько. А, сестра забронювала на сайті Bus чотири і е, Ось тут покажу, е, квиточок коштував дві тисячі сто в одну сторону з однієї людини. Е, ось тому туди й назад е, їм двом вийшло вісім тисяч чотириста. Квартиру бронювала на букінгу, якщо я не е, помиляюся, і п'ятнадцять тисяч гривень за вісім днів, плюс вісім тисяч чотириста туди й назад, тобто в середньому заокруглено виходить дванадцять тисяч гривень за людину. Звичайно, що сюди я не е, врахувала харчування, вони самі собі готували, тобто квартира з кухні, міні-кухнею, і е, вони собі в Ліделі закуповували, тут пішки можна в Равді пройтися недалечко, і купували собі і готували. І, в принципі, підраховували, що в п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень з людини можна вкластися, щоб ось так відпочити. Тому е, сподіваюся, що ця інформація комусь була корисна. Якщо хтось має ще якісь запитання, залишайте їх у коментарях. На адекватні з них я намагаюся відповідати. Підписуйтеся на канал і побачимося з вами вже у наступному відео. Всім цьом!